Слава Україні! Сьогодні поговоримо про Гнута, героя, супергероя, як на мене, якого дали нам на злиті. Перш ніж перейти до самого героя, нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо потрібна будь-яка допомога, пишіть в приват і був чат в телеграмі. Як на мене, це супергерой. Супергерой, я вже трохи ним погрався з тиждень, і тільки тепер я вирішив записати відео, оскільки хочу показати, поділитися, що, як і до чого. Одів я його максимально в ігнор захисту, щоб він пробивав набагато сильніше. Можливий варіант буде і також в сет невтомності. Це сет, який дає додатковий хід. Не буду зупинятися конкретно на кожному артефакту, я всіх їх показую, та таланти також показую. Дар дав метеорит. Як на мене, він, напевно, буде найкращий. Далі переходимо до павука. Ось така от збірка. І показую зразу, як вона працює. Працює за рахунок мітрали, за рахунок замовляння, яке вона накладає на всіх павучків, і, відповідно, шкода переноситься. Дуже непогано виходить. Маленький спойлер. Гнут за два удари, за два використання навику від максимального здоров'я вбиває паучиху. Складну на максимальному рівні. Ну, в принципі, непогано, непоганий герой і непогано получається. Так, раз, ми знесли, ну, десь 60%. Це, як на мене, ну, досить непогано. Пророчка знімала менше. Далі елітний знімав менше. Ну, можливо, я не пробував саме такої технології, ну, наразі мені сподобалось. Пробував іншими методами, але зараз пробую такою. І, будь ласка, два удари і гнут убиває павучиху. Так, наступний у нас буде на пришвидшеному режимі Мінотавр. Гнут без всяких проблем буде забирати за рахунок своєї контратаки. Постійно контратакує. До речі, контратака, вона не завжди буде добра. На гідрі в деяких випадках краще її не використовувати. Ну і, бо, як бачимо, з хвилями справився без проблем, і так само буде з босом. Це все дійство займає хвилину часу, не так і багато, якщо враховувати, що це один герой. Та в курсі Магнар це робить за 20-25 секунд. Ну, як бачимо, і такий варіант можна робити. Може сам себе прокачати. Так, далі ми будемо переходити до Лавового рицаря, 25-й поверх, ось така пачка. По пресетах показую, що і як. Зупинятися ні на чому не зупиняюся. Є пачка, вона працює. Хочете використовувати, можете брати використовувати. Раніше в мене замість Гнута був ніндзя, в принципі, було непогано, але вирішив спробувати з ним, ну, також досить, досить непогано. В принципі, так і залишив вроді я з гнутом, навіть не переставляв. Хоча можна і так, і так, без ніяких проблем. Але так як тестуємо гнута, то дивимося, що може він. Також будемо це все дивитися на пришвидшенні. Нема сенсу дивитися довго, як пророчка буде зносити хвилі. А хвилі вона буде зносити дуже швидко. Раз, два і по всьому. Так, перша хвиля. Раз. Є. Справилась. Далі, друга хвиля. Так. Не добили. Ай-яй-яй, гнут добив. Нічого страшного. Так, бос. Працюємо, працюємо. Відкриваємо його щит і, в принципі, більше він його не має закрити. Алюрка цього не дозволить. На складному режимі також можна використовувати, там буде трохи складніше, але все також можливо. Так, як бачимо, бій триває, шансів лавового рицаря тут немає. Так, і зараз побачимо, що гнут і скільки набиває. 269 три рази. Ну, як на мене, це досить круто, досить непогано. Так. Добиваємо, добиваємо ще трошки і будемо переходити на складного. На складному, ще раз повторюсь, там трошки буде по-інакшому і там буде не останній поверх. На останньому поверсі ще поки не зробив пачку на нього. Там потрібні будуть швидкості побільше, ніж ті, що в мене зараз є. Ось шостий поверх. В принципі, на ньому пробував, все працювало досить непогано. Так, пачка через Кардіеля, через преподобну. Ну так, із Юмеко знаю. Але маємо, що маємо. Відштовхуюсь від тих героїв, яких я маю. Якщо у вас є інші герої, ви також можете брати їх, заміняти. Юмеко замінюється на Каймера, преподобна на Валькірію. Ну, варіанти є різні і всякі. Все залежить від ваших героїв. Так. Запуск я показав і показуємо сам бій з лавовим рицарем. Знову ж таки, все буде на пришвидшенні, оскільки немає сенсу тягнути, а бій є не швидкий, бо немає пророчки, яка би знесла хвилю за один удар. Ну, але все працює стабільно і можна фармити. Ну, як на мене, фарм складного лавового рицаря, в принципі, це таке сумнівне задоволення. Шмотки падають погані, як на мене. Вони падають рідко, хороші, такі, як нам потрібні, міфічні.
І, в принципі, дуже багато часу тратиться. Можна пробувати, але не потрібно, як на мене, зациклюватися там 10-й поверх, я хочу тільки 10-й і все. Можна і 6-й фармити, можна фармити лаву рицаря і 25-й поверх простий, без ніяких проблем. І так само там є непогані шмотки. Так, як бачимо, 2 хвилини ми зносили, ми на босі. І поїхали по чуть-чуть, по чуть-чуть зносимо, відкриваємо йому щит. Зараз він його відкриє. Тут контратака, в принципі, непогана. До речі, гнут за рахунок свого А1, де може заморожувати, також скорочує шкалу ходу, що нам також допомагає. Всі ми знаємо, коли і як скорочується шкала ходу, а саме під час заморозки. Можна пробувати сюди ставити також Якарла, але пачку треба змінювати. Можна поставити умовно замість Лідії Якарла і замість Юмеко ХС-ку. Це дозволить швидше відкрити нам щит і пройти 10 рівень. Так, як бачимо, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але лавового рицаря ми вбиваємо. І знову ж таки гнут себе тут показує, ну, як найкраще. Де є удари в соло ціль, це є супер топ герой. Супер топ герой. Так. Ще чуть-чуть, і ми зараз його добиваємо. Так. І все. Наступним у нас буде важкий дракон, 10 рівень. Також показую пачку. В принципі, гнут тут за рахунок Юмеку і не потрібний. Але тестуємо гнута, то дивимося, яку він шкоду може завдавати. Дракон важкий проходиться дуже просто. За рахунок є декілька таких героїв, наприклад, як Юмеко, Геліор, які повертають шкоду, які перекидують штрафи назад на дракона. Він на вас вішає отруту, ви перекидуєте назад і погнали труїти дракона. Так, запуск є і давайте сам бій. Так, тут також буде пришвидшення, немає сенсу це все затягувати. Бій, до речі, не дуже довгий. В принципі, можливо. Я так фармлю свого дракона. Так. Ну, але кажу ще раз таки, за рахунок замовляння, яке накладає Юмеко, Гнут тут, ну б'є, ну пробиває, ну класно, але в принципі можна і обходитись без цього. Якби вони в чотирьох били, ну не дуже довше це би було. Але показуємо, як він може лупити. Ну, лупити він може досить непогано. Так, ще раз.
Ще раз. Добре, що вмерла пророчка, значить, у нас зараз вгаратає ще раз гнут. Трась-трась по 950 тисяч. Нормально. Ось так вийшло. Так, ну і остання локація, це в нас буде Гідра. На рахунок Гідри, що вам можу сказати? Лупить він дуже сильно, на рівні не гірше, давайте так, навіть не гірше, ніж Трунда, ніж Акриція. Але пам'ятаємо один маленький нюанс. Я отут показав, ви можете собі подивитися і порахувати. Пам'ятаємо один маленький нюанс про контратаку. Якщо у вас її вкраде голова, значить вона буде розкидувати на своїх голів її. Вам потрібно або її буде зняти, або дати блок бонусів. Тоді вам буде не страшно, що вас вкрали контратаку. Що ж, підсумок. Герой супер топ. Не знаю, чому його дали на злиття. Один з найкращих героїв, які в нас були на злитті, як на мене. Одним словом, хто зробив, той молодець. Хто не зробив, то співчуваю, зараз кусають, мабуть, локті. Як на мене, ще раз повторюсь, герой супер топовий. Пишіть, як одягнули ви, як використовуєте, куди використовуєте. До речі, я не показав на кланбосі. На кланбосі він також має робити чудеса. Просто в мене є пачка, яка забирає за один ключ, тому він мені якби і не дуже потрібний. Але він набагато більше мав би набивати за ніндзю в моїй пачці. Всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.